Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні хочу з вами поділитися найпростішим та найсмачнішим рецептом львівського сирника. Для цього нам потрібно вершкове масло, яйця, сметана, родзинки, кисломолочний сир, рисове борошно, дрібка солі, цукор, ванільний цукор та апельсин. Як завжди, точний рецепт залишу під відео. Для початку родзинки залиємо окропом та залишимо на 30 хвилин. Воду я злила, тепер просушу родзинки. Масло розтоплюю та залишаю холодитися до кімнатної температури. Тепер всі інгредієнти складаємо в одну ємність та переб'ємо блендером. Натираємо цедру апельсина на терку. Апельсин нам більше не потрібен, а поки буде пектися сирник, можемо його з'їсти. Тепер все переб'ємо до однорідної маси. У мене є така чарівна кришечка, щоб нічого не розліталось. Має бути от така однорідна маса. Додаємо родзинки та перемішуємо.
Я буду випікати у прямокутній силіконовій формі. Вона так свою форму не тримає, тому я для підтримки буду її складати у прямокутну скляну форму. Із силіконової форми дуже легко дістається будь-яка випічка. Якщо ви випікаєте не в силіконовій формі, то обов'язково застеліть пергаментом. Ставимо випікатися в розігріту духовку на 180 градусів 1 годину. Сирник має стояти трошки нижче середини. Сирник готовий. Дістаємо. Залишаємо його до повного охолодження. Він має опуститися. Аромат на всю кухню неймовірний. Сирник ледве теплий, можемо його діставати. Вау, яка краса! Щоб було ще смачніше та гарніше та ідеальніше, я приготую помадку шоколадну. Для помадки нам потрібно цукор, какао, сметана та вершкове масло. Ставимо на плиту, перемішуємо та підігріваємо. Всі інгредієнти мають об'єднатися в однорідну масу. Коли помадка стає такою блискучою, то вона готова. Я думаю, достатньо. Змащуємо сирник шоколадною помадкою. Нарешті сирник готовий і можна ним смакувати. А зараз я покажу вам його в розрізі. Всередині він такий ніжний, як суфле. Неймовірна смакота. Готуйте та смакуйте разом зі своїми близькими. Всім смачного! Па-па!